Що ж, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходити Мафію The City of the Lost Haeven, саму першу частину із трилогії про мафію 2002 року, нагадую всім, хто не знає. Сьогодні ми стикнемося з такою місією, яка називається Бон апетит. І давайте довго не будемо розмовляти, а вже приступати до самого проходження. Що ж, приступимо. Піца така непогана. Я б з'їв піцу. Отак дивишся і відразу появляється апетит і хочеться реально з'їсти. Не знаю, чому все під час того, як дивишся на якусь смачну їжу, хочеться їсти. І так, 35-й рік. Дивимося і насолоджуємося.
А, Томми, я рад, что ты здесь. Боялся, что не застану тебя.
Здрасте, босс. Что случилось?
Есть кое-что, чего я ждал всю неделю. Я собирался поехать на ланч в ресторан Пепе, но мой личный телохранитель заболел. Здесь никто не может меня отвезти, а я предпочитаю не делать таких вещей в одиночку. Ты подвезешь меня, правда?
Конечно, босс.
Браво. Тогда поехали. Я уже здорово проголодался. У тебя есть ствол, Томми?
Ага, с собой. Думаете, понадобится?
Ну, <laughs> скорее всего, нет. Но лучше перестраховаться. Знаешь ведь, как бывает. Возьмем мою машину.
Нічого така тачечка, я пам'ятаю, свій час я її називав Ластівка, тому що в неї такі задні крила такі схожі на хвіст ластівки. Не знаю, може це взагалі звучить як якийсь абсурд, але для мене це звучало як якесь логічне.
Томми, мне действительно не втерпешь попасть туда. Пепе коренной сицилиец и к тому же отличный повар. Когда мне хочется поесть, как дома, я иду только к нему. Подожди, пока попробуешь его сыры. Луиджи неплохой повар, но Пепе настоящий мастер, маэстро.
Щось я там говорив, він почав говорити, перебив мене, і я вирішив проявити повагу. Це таки Дон Сальєрі. Ну, тут, як не крути, треба уступити, тим більше, що чоловік старший. А я вихований джентльмен Томі. Анджел. Так, вже перший штраф, і це традиція. Ще треба раз застрягнути десь в якомусь об'єкті, і тоді буде взагалі по красоті все.
Ой-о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 й. Чуть не приїхала. Якщо перевернутися, мені здається, що це ГГ. В цій грі іменно так все працює. Не так, як в GTA там можна перевернути машину назад, так як в San Andreas, ну і в GTA 4, і в GTA 5 це взагалі просто зробили якось так незрозуміло для мене, тому що машина перевертається дуже легко з позиції ну, коли перевертаєшся на кришу. Ну, ви зрозуміли, одним словом. Що ж, ми вже зовсім близько під'їжджаємо до бару. Трішки розкажу про завдання, яке нас чекає зараз. Нам треба буде відвести нашого боса в ресторан, де готують якусь там особливу піцу, від якої він преться. І, ну, тобто ми виконуємо таку місію телохранителя, охоронця, ну, щось таке. В такому дусі. Ну, італійці, вони такі зі своїм приколом. У них там помішані вони на їді своїй і на всяких таких італійських приколах. Так. Що ж, ось ми і під'їхали. Чекає гандон, поки я йому двері відкрию, вибачаюсь за матюки, але по-інакшому і не скажеш. Не знаю, типу, вихованість це, ну, відкрити двері, я думаю,
Наконец-то, я бы сейчас лошадь съел.
для дами, там, для жінки, ну, щось таке.
Здравствуйте, Дон Сальери, добро пожаловать.
Пепе, ты себе не представляешь, как я соскучился по твоим фирменным блюдам. Еда потрясающая, Пепе. Так хорошо я уже давно не обедал.
Мольто грации, Дон. Похвала такого гурмана, как вы, всегда приятна.
Да ладно тебе, какой из меня гурман. Если бы ты знал, что я ел вчера на обед, ты бы точно так не сказал. <laughs>
Может быть, что-нибудь еще, Дон? У меня есть превосходное кьянти.
Правда? Тогда неси его сюда, Пепе.
Сию минуту, сэр.
Тебе понравилось, Томми?
Босс, это было великолепно. Надо будет как-нибудь привести сюда Сару.
О да, непременно, Томми. Только берегись, как бы Сара не обиделась из-за того, что готовит хуже Пепе. <laughs>
Ну, от і наїлися ми, як то кажуть. Бон апетит.
Какого черта здесь происходит?
Эй, Сальери!
Они испортили мне ланч.
Мистер Морелло считает, что с него хватит, так что мы
Морелло должно быть больше делать нечего.
Могли бы, по крайней мере, дать мне пригубить вина, неучи.
пришли за вами. Вперед, покончим с этим!
Ха-ха-ха! Брось ему подарочек, Джо! Может, мы выкурим его оттуда?
Гранатку закинула. Хорош. З Томпсонами всі вообще. Ай, мафіозо срані.
На вас так интересно работать, босс.
Что ты сказал? У меня в ушах звенит от взрыва.
Да, босс.
Похоже, этот путь для нас закрыт. Попробуй обойти их со спины, пока я тут буду развлекать их.
Да, босс. Будьте осторожны.
Мать.
Так, тут є аптечка. Так, в кого я стріляю? Так, тут один. Бляха, 40 хп. Ну це ГГ, походу.
У меня кончились патроны.
Так, один тут зверху.
Умри же! Умри же! Умри же!
Ну, це взагалі я на скілах розвіз їх. Блять, вони його зараз вивезуть. Все, вивезли. Та й мене вивезли. Ну нічого, перший try і це ГГ, ну нічого не зробиш. Давайте ще раз. Ой, вибачаюсь, не та кнопка.
Сукін син, ну ви розумієте, з дробашом гандоша залітає і все, і чуть пів хп не зносить. Так, Дона щось там теж потріпали непогано так. Фух, ну тут таке, знаєте, на скілі треба.
Должен сказать, ты не пальцем деланный, Томми. Ты спас мою задницу.
Да вы и сами неплохо выступили, босс.
Господи, ну и дурдом. Слава богу, Пеппе успел спрятаться. Бедный
Так, я вибачаюсь, невеличка пауза. Так, я повернувся, продовжуємо.
парень. Надо будет послать ему денег на ремонт.
Обязательно. Босс, хотел бы я знать, как они догадались, где мы. Думаете, за нами следили?
Я так не думаю, Томми. Кажется, я понял, кто сдал меня.
Кто?
Карло, мой телохранитель. Этот чертов сукин сын. Только он знал, куда я собираюсь. Кроме того, он сегодня отпросился с работы. Слишком хорошо знал, чем это пахнет.
Очень похоже на правду.
А, и я так думаю. Да я его порву как тряпку. Карло снимает квартиру в маленькой Италии, неподалеку от нашего бара. Там еще внизу пиццерии. Поехали.
Ну, такий от розвиток подій відбувається в мафії. Езжайте к дому Карло у западного моста Маршала и убейте его. Окей. Не розумію, що з мене з мишкою сталося, вона почала глючити. Напевно, що треба буде міняти. Швидше всього. Ну, це дурниця. Давайте, давайте їхати. Що хотів вам розповісти. Буквально пару днів назад отримав ігру Watch Dogs на PlayStation 4. Ігра не зовсім новинка, вийшла буквально в 2014 році, мені здається, чи коли. З виходом PlayStation 4, якось так, ну там такий період між виходом PlayStation 4. Не скажу вам точно дату. Ну що ж, щодо ігри, ігра, ну, така, знаєте, в стилі Ubisoft, типу, ну, є вишки, ну, типу, сучасного асасіну, щось таке. Ну і що хочеться сказати. Ігра на любителя, ну, але мене вставило. Я от сижу зараз, буквально годинки 2-3 поіграв в нього. І так мене, знаєте, затягнуло. Вже давно мене так ігри не затягують. Навіть цей Assassin Unity мене так не вставив, як от Watch Dogs мене запарив. Блять, ну 5 мусора.
Так, сконцентруємося. Треба відриватися від погоні. Ігра класна, сюжет класний, є інтерактив, багато різних таких додаткових міні-ігор в самій ігрі є. Тобто,
О, ты что, хочешь меня убить?
крім сюжету, є і багато таких додаткових різних інтересних штук. Мені здається, навіть більше, чим в самому GTA 5. Хоча я не порівнюю ні в якому разі, тому що ігри зовсім різних рівнів і зовсім різного сюжету, ну і взагалі їх порівнювати неможливо. Мені так здається. Можливо, хтось має інакшу думку. Так, мені треба відриватися від них, тому що це може затягнутися дуже і дуже надовго. Ну, такі, раджу, рекомендую, ну, на любителя, але хто фанатіє від таких всяких, я знаю навіть, як це, як сказати правильно, від різних таких майбутніх приколів, типу від хакерства, всякої такої штуки, плюс хто фанат Асасіна, думаю, зайде нормально. Ну, мене ігра вставила. Так, вроді би відірвалися. Не чути звуку сирени. Не чути. Блять, прийдеться їх. Прийдеться їх розстріляти.
Господи Иисусе.
Та це жесть якась. Ну все, ГГВП, блять, опять все спочатку. Якась сьогодні серія просто говно, блять, єбане. Вибачаюсь за матюки, ну я просто вже горю. Заговорився я за Watch Dogs. І ніхрена в мене не вийшло. Не знаю, можливо, коли буде карта відеозахвата, сядемо за плойку і попробуємо пройти для каналу, точніше, Watch Dogs. Думаю, буде досить таки цікаве проходження. Ну, зараз кажу вам, досить так інтересно, мене затягнуло.
Ну, не будемо про Watch Dogs, тому що ми граємо зовсім іншу гру. Мафія, Mafia The City of the Lost Haeven. Це класика жанру, як я вже неодноразово говорив вам. Получаю задоволення, просто не знаю. Незважаючи на ці всі такі текстурки квадратні, необ'ємні, ну, в принципі, я не вимагаю нічого, тому що гра старенька. Незважаючи на це все, ігра все одно чимось затягує. От я і граю для проходження, для каналу, але і получаю якесь задоволення для себе, і мені не скучно, і інтересно проходити, і не знаю, скільки разів я ще пройду. Блін, ну ви вже мене замахали. Давайте зупинимось. Тому що ще раз сховай ствол. Блін. Так. Давай, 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 Сальєрі. По-моєму, що нам дадуть ось цю машину ластівка, так я її буду називати, ласточка. Нам її, по-моєму, дадуть після цієї місії в наш гараж, і, по-моєму, що всю наступну ігру я проходив тільки на ній, тому що вона надзвичайно швидка, з тих таких вже не менш більш, як я все говорю, а реально крута тачка, і по швидкості з нею не рівняється ні одна з тих, що є в мене в гаражі зараз. Ну, от так, проходимо, помаленьку проходимо, і досить так цікаво і для тих, напевно, хто не проходив ще ігру ні разу, думаю, досить інтересно подивитися просто навіть сам сюжет, чим ж закінчиться історія Томаса Анджело, чим розв'яжеться історія такого початкового мафіозі. Є якась така нотка інтриги, тому що він на початку нашого проходження ми бачимо, що він здає Дона ФБР чи кому там, не знаю, там поліції, одним словом. І тому мені інтересно, ну як, мені не інтересно, тому що я вже знаю, чим закінчиться ігра, але думаю, вам мусить бути інтересно, чим же ж закінчиться. Хоча хто грав в другу мафію, може знати, чим закінчиться історія Томаса Анджело, тому що там є одна місія з відсилкою до першої мафії. Ну це так, без спойлерів я не буду казати, що за місія.
Описувати нічого не буду. Так, де. Ага, все, заходимо. З дробашом залітаємо. 85 хп, немало, так що.
Карло, старый ублюдок, мы пришли за тобой. Давай, Том. Выбей дверь, ворвись туда и убей этого ублюдка. Он спустился по лестнице, Томми, он убегает, хватай его.
Паркур мод, Assassin's Creed. Мишка заїдає, мене вже починається напрягати. Ого.
Будем сражаться как... Замолчите, леди, иначе будете следующий.
Фу.
Убей негодяя, Том.
Все, порішали питання.
Знаете что, босс?
Что?
В первый раз в жизни я грохнул человека без штанов.
Ничего страшного, я тоже в первый. Все когда-нибудь бывает в первый раз.
Смотрите, как кто к нам пришел.
Как жизнь, Серджио? Чтим уголовный кодекс. Вижу, у тебя новая боксерская груша.
Но этот джентльмен считает, что с кассой профсоюза не все в порядке, хочет устроить забастовку.
Я всегда говорил, что забастовка — это плохо. Очень плохо. Если, конечно, ее не организует мой дорогой брат ради высших интересов.
Тебе это с рук не сойдет, ребята тебе покажут.
Голос Полі.
Я думаю, ты переоцениваешь их мужество.
Ты насекомое!
К сожалению, я пришел сюда не ради этой дискуссии.
Сейчас будет урок о некоторых основных положениях о профсоюзах, принятых в стране нашей свободы. Продолжайте, парни! Чему обязан твоим посещением, брат?
Сальери жив.
Что? Как он мог выжить?
Боюсь, на этот вопрос он не станет нам отвечать.
Ублюдки, гореть вам в аду!
А больше нет никого, кто мог бы рассказать, что случилось. Наши парни мертвы. И эта крыса Карло тоже мертв. Не соблаговолишь заткнуться? Мы тут пытаемся разговаривать.
Иди к черту!
Так с мистером Морелло не разговаривают.
Боже, он должен был быть там один. Не мог же этот старикан убить так много наших ребят.
Он мой ровесник, так что я не был бы так уверен. Но он, возможно, был там не один. Думаю, теперь они планируют от нас избавиться.
Что же нам делать?
Я постараюсь что-нибудь придумать. Будь осторожен. Теперь у нас на хвосте будут его лучшие бойцы.
Так у нас теперь война?
Да мы уже давно воюем. Но сейчас более чем когда-либо. Береги себя как следует.
Босс, похоже, с него уже хватит. Что нам с ним дальше делать?
Ну, не знаю. Добейте его и утопите в океане.
Та дають нам Roadster V16 зелений. Це вже добре. Що ж, давайте нажмемо продовження. Ага, це вже початок наступної місії. І ми, на жаль, її проходити не будемо сьогодні, тому що не хочу випускати дуже великі серії, будуть серії по одній місії, і наступна серія, трішки такий анонс зроблю, досить така цікава, не такі, як всі, буде, не буде такий шутер, а буде така, я б сказав, сюжетна, атмосферна місія. Тому не пропустіть нове відео на каналі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всі діла. Welcome to the Mafia, одним словом. З вами був Віталік. Дякую, що подивились моє відео. Дякую за перегляд. До зустрічі.